Мороз, потужний вітер та сорок два метри вільного падіння. Найкращі умови для загадування новорічних бажань та гідної зустрічі Нового року. Принаймні для запорізьких екстремалів. Відчайдухи стрибали на мотузці з найвищого в Запоріжжі мосту на острові Хортиця. Під час польоту над Дніпром бажали миру Україні, а співвітчизникам показували, що дива існують, а добро перемагає.
Деда Мороз умеет летать, люди учатся летать. Вот мы учимся здесь, в Запорожье, с арочного моста летать, прыгать. Волшебство при- присутствует каждый раз. Мы можем это ви- волшебство видеть, оно находится здесь, вот природа, Хортица. И то, что мы сейчас здесь находимся, то, что мы верим в добро, верим в то, что мы можем победить, верим в то, что мы едины, верим в то, что мы, мы люди, мы можем поступать по-человечески, мы можем быть добрыми. С Новым годом! Мир!
Божевільні на перший погляд стрибки насправді абсолютно безпечні, бо всі дії прораховані до дрібниць. Екстремалів страхують професіонали – роуп-джампери, які стрибають з гір в ущелини та встановили кілька світових рекордів.
Вы видели нашего Деда Мороза, да? То есть для того, чтобы Дед Мороз совершал такие поступки, кроме чуда, да, которое мы все ждем на Новый год, нам нужно еще вот такое вот качественное, очень хорошее снаряжение, которое помогает испытывать эти полеты.
Запоріжанка Світлана Богинська переповнена емоціями, стрибала з мосту вперше, аби стати щасливішою. Відчуття настільки сподобалися, що прийшла стрибнути ще.
Счастья. Счастья, вот э, эмоций очень-очень много было. Вот, под... Как объяснить? Ну вот, вот, ой! <laughs>
Классно объяснили. Все четко, понятно. Я сразу понял.
Ну, мне понравилось. Я вот именно за этим и шла сюда. Мне не хватало вот этого в наши будни, в нашей серости, вот этого эмоций, э, положительных результатов, э, положительных эмоций, положительного удовольствия.
Тим, хто боїться стрибати з мосту, роуп-джампери пояснюють, вони займаються цим більше десяти років. І за цей час жодного нещасного випадку тут не було. Тільки позитивні емоції і обов'язково через край.